Вітаю, за мікрофоном Володимир Гарматюк, і ви слухаєте «Економічний огляд». Громадяни України становлять близько п'яти відсотків усіх працевлаштованих людей у Польщі. Про це йдеться у звіті Банку Господарства Крайового або Банку Державного розвитку. Банк зібрав звіти з різних інституцій, які досліджували вплив міграції та українських біженців на польську економіку за останніх кілька років з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Про звіт я поговорив із Матеушем Валевським, він є головним економістом Б Г К, і я йому задав питання і два контроверсійних аспекти, бо дуже часто в мережах у Польщі говорять про те, що українці в Польщі працюють, їх є багато, і поляків викидають із роботи, тому що на догоду українцям це робиться. А з іншого боку, кажуть, що українці не працюють, українці ліниві, їх утримують і на них платять допомогу із польських податків. Матеуш Валевський каже, що це дві дуже протилежні тези.
To są wzajemnie sprzeczne informacje, prawda?
Це дві дуже суперечливі тези.
Teraz oczywiście pewnie zdarzają się przypadki i jednego, i drugiego.
Звісно, трапляються різні випадки. Є й такі, коли поляки втрачають роботу через те, що працедавець ставить вимогу знання української чи російської мов.
Znaczy pewnie zdarzają się przypadki miejsc, w których Polacy stracili pracę na rzecz Ukraińców, tak jak pan powiedział, na przykład wtedy, kiedy to jest istotne, żeby znać ukraiński lub rosyjski, to to jakby oczywiste.
І тут, звісно, поляки мають менше шансів. Це начебто очевидно. Однак, враховуючи рівень безробіття в Польщі, ця теза є дивною, бо наразі в Польщі все ще шукають працівників, а не роботу.
Natomiast przy tym poziomie bezrobocia w Polsce jest to dziwne, bo w tej chwili wciąż jeszcze, tak, cały czas to pracownik jest w Polsce poszukiwany, a nie praca.
У нас такий низький рівень безробіття, що важче знайти працівника, ніж безробітному знайти роботу, якщо брати загалом. Тож з макроперспективи українці та інші мігранти допомагають польському ринку праці, а не заважають йому, тому що вони заповнюють прогалини, які б інакше виникли.
Mamy tak niski poziom bezrobocia, że trudniej znaleźć pracownika niż bezrobotnemu pracę, summa summarum. Więc, więc w ujęciu makro raczej, raczej Ukraińcy, a także inni imigranci pomagają polskiemu rynkowi pracy, a nie przeszkadzają, ponieważ uzupełniają luki, które by inaczej były.
Щодо другої тези, що українці ліниві, не працюють, звісно, є й такі випадки, але такі є всюди, незалежно від національності. Ми також маємо кілька груп українців, які приїхали до Польщі.
A druga opowieść, że Ukraińcy leniuchują, pewnie są tacy, którzy tak żyją, nie wiem, tak?
Є дуже багаті люди. Так, це вражає. Я бачив чудові машини з українськими номерами, яких не було в Польщі.
No w Polsce. No, mamy kilka grup, no mamy Ukraińców, którzy przyjechali tutaj do Polski bardzo bogato, tak?
Але питання, скільки таких є? І якщо щось привертає увагу, це не означає, що воно є масовим.
I to się rzuca w oczy, tak?
Є частина багатих українців, які значно багатші за поляків.
Wspaniałe samochody, które w Polsce nie było, na ukraińskich numerach, sam widziałem, no ale pytanie, jaki odsetek tego, tak?
Але є й багато тих, хто приїхав з інших причин.
To, że, to, żeby coś się rzucało w oczy, nie musi być wcale, nie musi wcale być masowe, ale za to bardzo kłujące w oczy.
І тут теж одні не хочуть працювати, інші не можуть. Наприклад, матері з дітьми. Вони не тому не працюють, що не хочуть, а тому, що не можуть.
I oczywiście są też druga opowieści o, o bogatych Ukraińcach masturujących przyjechali do Polski.
Ці відсотки дуже відносні. Відсоток працевлаштованих українців дуже високий.
No przyjechali jacyś bogaci też, tak?
Деякі речі дуже добре роздмухувати політично, але навіть в макроекономічному сенсі це тотальна нісенітниця.
Bogaci Ukraińcy przed wojną, a teraz też są dużo bogatsi od bogatych Polaków. Tak po prostu przyjechali Natomiast w ujęciu makroekonomicznym są totalną bzdurą.
Власне, одним із таких роздмухувань було те, що в звіті навели дані, які суперечать тезі про значний вплив української міграції на зростання цін на нерухомість у Польщі. Фактично лише дві цілих сім десятих відсотка операцій з купівлі нерухомості в Польщі у дві тисячі двадцять третьому, наприклад, році здійснювали українці, а головним чинником подорожчання стала інфляція і зміни на ринку кредитування. Загалом же, згідно із наявними дослідженнями, міграція з України могла сприяти зростанню внутрішнього валового продукту в Польщі від піввідсотка до майже двох з половиною відсотків щорічно. Мігранти з України, йдеться у звіті, платять польський бюджет більше, ніж отримують соціальних виплат. За оцінками, надходження від податків і страхових внесків, які сплачують українські мігранти до польського бюджету, становить приблизно п'ятнадцять мільярдів злотих, тоді як виплати, які їм виплачують, скажімо, за програмою «Сім'я вісімсот плюс», коштують майже три мільярди злотих. Матеуш Валевський далі.
Mamy tą relację dokładnie, tak, no, ile z tego osiemset plus, no to to jest na pewno mniej.
Ми маємо саме таке співвідношення, так, але витрати на вісімсот плюс, ну це однозначно менше, ніж українці платять податків.
No, Ukraińcy nie tylko biorą osiemset plus, prawda, korzystają też z darmowej służby zdrowia, darmowej edukacji, tak, no to wszystko kosztuje, tak, ale wszystkie, jakby i tutaj nie ma szacunków, które tak, tak, tak czasami jest zależne, ale inne raporty, tak, są raporty z innych krajów, dokładnie szacujące fiskalne skutki imigracji.
Але українці не тільки отримують вісімсот плюс, правда, вони також користуються безкоштовною медичною допомогою, безкоштовною освітою, все коштує грошей. Є також інші звіти, звіти з інших країн, які точно оцінюють фіскальні наслідки імміграції. І фактично всюди фіскальний ефект від імміграції працевлаштованих людей є позитивним, так що важко припустити, що працюючі іммігранти, українці в Польщі, не приносять державному бюджету більше, ніж на них витрачають.
Tak naprawdę wszędzie fiskalny skutek imigracji, szczególnie osób, które pracują ta jest taka, jest pozytywny. Także ciężko, ciężko jest zakładać, że, że pracujący imigranci Ukraińcy w Polsce nie przynoszą do budżetu państwa więcej niż, niż kosztują.
З іншого боку, у нас, наприклад, неефективна система охорони здоров'я, і, звичайно, додаткові люди її обтяжують, але вони також за це платять, то це не проблема українців, а проблема неефективності польської охорони здоров'я, це зовсім інша проблема.
Tak? Oczywiście są inne i tutaj można powiedzieć inne tak, mamy niewydolne na przykład służby zdrowia, no ale też na nią płacą, tak? To jest problem Ukraińców, tylko problem niewydolności polskiej służby zdrowia, to jest zupełnie inny problem.
Автори дослідження теж вважають, що присутність українських працівників на польському ринку праці підтримує його і особливо в промисловості, будівництві, сфері послуг і транспорті. Причому, що цікаво, працюють там люди не завжди тих професій, бо дуже часто люди шукають роботу нижче за свою кваліфікацію або змушені переучуватися чи працювати там, де вдається знайти роботу.
W tej sytuacji, w jakiej jesteśmy na rynku pracy, nam oczywiście są migranci potrzebni.
Це ті галузі, в яких, згідно з оцінками, найбільше працівників з України.
Powinniśmy starać się, żeby, żeby jakby oni pracowali zgodnie ze swoimi umiejętnościami.
Це дані Національного банку Польщі і Головного статистичного управління. Що ж до роботи не за кваліфікацією, то це не тільки проблема українських іммігрантів.
Trzeba mogą możliwości do zdobywania umiejętności.
Іммігрантам взагалі важче знайти роботу відповідно до своєї професії, освіти чи кваліфікації.
Поляки, литовці, румуни, їх багато у Великій Британії, Німеччині і в інших країнах. Вони дуже часто працюють на посадах нижчих за свою кваліфікацію.
Relatywnie wygodna, bo jest dość kulturowa, to jest to, jeżeli ona jest potrzebna, tak, zakładamy, no to to asymilację kulturową, to, to akurat Ukraińcy są
По-перше, тому що це питання довіри до їхнього професійного рівня. По-друге, часто мають значення стосунки між людьми. Часто роботу знаходять люди, які мають контакти. І по-третє, і найголовніше, мова має значення. Чим менша мовна проблема, тим легше знайти роботу. Це три таких аспекти. Це нормально.
Kultury społecznej są, są najwygodniejsi.
Матеуш Валевський каже, що Польща мала би змінити трохи підхід до того, як працювати із мігрантами, якщо вона хоче залишити їх на польському ринку праці, бо експерти зазначають, що для повного використання потенціалу українських мігрантів Польща повинна зосередитися на їх довгостроковій інтеграції, забезпечивши стабільну роботу, житло і доступ до освіти та професійної підготовки.
Jest tak, że podajemy tą, tą wartość w raporcie, tak, jaki odsetek Ukraińców, którzy w tej chwili są w Polsce, twierdzi, że chce, chce zostać albo chce wrócić.
У цій ситуації, в якій ми перебуваємо на ринку праці, нам, очевидно, потрібні мігранти. Ми повинні намагатися дати їм змогу працювати відповідно до їхніх навичок.
Plan pozostania w Polsce i to oczywiście badanie z migracjami takie badanie, takie badanie zrobił, tak?
Тому ми повинні відкривати для них можливості для отримання навичок та освіти.
Plan pozostania w Polsce po wojnie ma około czterdzieści procent, czterdzieści procent uchodźców, tak?
І, звісно, запрошувати тих, хто хоче залишитися в Польщі. Бо чим більше людей працює в Польщі, тим вищий В В П.
Jeżeli drugiej grupy tutaj która przyjechała do Polski po rozbudowie pracy, no to no to znaczy, że ponad połowa chce wrócić.
І з багатьох причин імміграція з України є відносно вигідною для Польщі. Тут також відіграє роль культурна близькість. Тож українці з погляду соціальних викликів є найзручнішими.
Oczywiście no i no to znaczy, że tak, no to jest dość, to pytanie jest, jak będzie naprawdę, no tak, taka jest deklaracja.
Війна рано чи пізно завершиться, і багато хто з українців захоче повернутися додому, теж виникне потреба у відбудові України. Як говорить Матеуш Валевський, є звіти, які показують, що більше половини біженців мають план повернутися до України. І в Польщі виникне питання про заповнення цих прогалин на ринку праці. Це вже, правда, інша розмова і інша тема. Я Володимир Гарматюк, ви слухали «Економічний огляд». Почуємося за тиждень.